Привіт, діти! Чи любите ви зиму? Так, чудова пора року. А зимові розваги? Ну, звісно, хто їх не любить? А чи можете ви відгадати загадки і назвати наші улюблені зимові розваги? Спробуємо? Будьте уважні. Починаємо. По стежині, по дорозі бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Що це? Вірно, ковзани. За селом була вона, вся блискуча, чарівна, по слизьких її боках їдуть діти в ковзанах. Що це? Ковзанка. Мороз ніс щипає трішки, взимку діти грають в сніжки. Зранку ми її ліпили та рівненько клали брили. І стоїть, немов гора, ця будова снігова. Що це? Снігова фортеця. Той, хто диво дошку має, і з гори, мов птах, літає. Це не гра, зимовий спорт. Зветься вид цей сноуборд. Він зі снігу народився, на подвір'ї поселився, до морозів лютих звик, наш веселий сніговик. Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята. Звуть візочок цей санчата. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі. І дорослих, і дітей позбирав на лід хокей.
Молодці! Ви відгадали всі наші улюблені зимові розваги. А які розваги подобаються вам? Намалюйте та надішліть нам фото ваших малюнків. Всього вам найкращого! Розважайтесь, бо зима – найчудовіша пора року.